Вітаю, шановні друзі. Дмитра Козака усунули із найближчого оточення Путіна. Що це означає? Що це означає? Тобто йдуть якісь перестановки. Перестановки у Кремлі біля найближчого оточення Путіна. Що це означає? Ну, дивіться, ми з вами робили розклад, і я сказала, що, що Путін не збирається зупинятися, це хвора на голову людина, він не хоче нічого ні чути, ні бачити. Він, дід грається в двіжуху, грається в войнуху. Звичайно, що він не страждає абсолютно ніяк, і йому начхати на, абсолютно на всіх. Давайте подивимося, що відбувається в Кремлі. Чому усунули Козака, Дмитра Козака? Імператор. Імператор змінює ситуацію. Імператор готується до перемоги. Ці перестановки всі, він вважає, що він все це робить, це рукотворне його, да? Ну, спеціально втручається в ситуацію для того, щоб мати успіх. Тут, знаєте, йде як? Тут іде ще зміна ситуації в лідерстві. Розумієте? В лідерстві. Він незадоволений тим, що немає результату. Тобто він, він хоче одне, а, а нічого не виходить. Немає він результату. Тому він вважає за потрібне втрутитися вже в ситуацію. Втрутитися в ситуацію. Ага, немає результату з розширенням кордонів, розумієте? Тому він ставить знову, міняє оцих лідерів, ну, скажімо так, лідерів, да? І ставить перед ними нові цілі, нові, нові завдання. Домовився, да, домовляється, спілкується, обговорюють, обговорюють те, що треба е, успішно подолати е, якісь, ну, подолати кордони. Тобто, можливо, поставлена задача по розширенню кордонів, а саме захоп, захоплення Луганської, Донецької області повністю. Немає результату, бачите? Тому він робить певний ви, ви, обговоривши ситуацію, він робить певний вибір. Посилити роботу по розширенню кордонів, захопити. Він ставить інші пріоритети, завдання і так далі.
Ну, сил не вистачає. Тобто під, зробити підготовку, я ще так скажу, це, м, цей паж, він веде підготовчі роботи, підготувати роботу до захоплення кордонів, швидше всього, або вихід на кордони. Зрозуміли. Тобто дід, як я вже й говорила, бачите, він не збирається м, зупинятися. Йому говорять про те, що вже катастрофічна ситуація складається в економіці, а це за собою потягне і соціальні проблеми, йому начхать, він нічого не хоче чути і бачити. Що далі? Е, Він зробив ставку, він зробив вибір, будь-що, е, бачите, тут працювати як скажений, да, по розширенню кордонів, вихід на кордони. Це рух, це вихід, це прорив, це тріумф і так далі. Дід хоче тріумфу. Ось так. Тому він ставить, і, можливо, більш досвідчених людей. Е, за- ну, міняє, міняє на більш досвідчених, мудрих, досвідчених людей. Ось з цим і зв'язано. З чим зв'язано? Да? От з цим і зв'язано все. Що дід хоче тріумфу. Він хоче реалізувати ідею, якусь іще таємну ідею, ще щось є. Є ще якась, як- щось скрите. Ага. Е, Я вам скажу так, таємно реалізувати ідею дає Єрофант. У них домовлено. Домовлено з Єрофантом, ось, з Рижем. Да? Отак от. Поки рижий, е, цей, як його, м, ой, агентура, да? Агентура дає можливість реалізувати, так, таємні домовленості, дає реалізувати цю ідею. Ось так. Нічого він чути не хоче, нічого. Тому що е, у них з Трампом, швидше всього, домовленості, що він дасть можливість йому все-таки м, е, тріумфально е, забрати ті території, які він хоче. Домовленість є з Трампом. Що ще? Буде створюватися ситуація. Е, Тут буде е, створюватися ситуація Трампом, начебто, розумієте, начебто, е, домовленість є з Трампом, що він створить ситуацію комфортну їм обом. І ця ситуація е, навіть в якійсь мірі м, проплачена Трампу, що він притримає, притримає е, ресурс, резерв. Але ж Трамп діє іншими схемами. Хай думає.
Домовилися, що він притримає допомогу. Господарська частина. Е, ага, що він притримає комфорт. Який комфорт? Тут знаєте ще що може бути? Допомогу як Україні, а ще він е, притримає санкційний удар по м, цій, по господарській частині. Тобто вони домовилися, щоб не вводив він ні на Китай, ні м, е, на кого там, на, на ті треті країни, да, е, вторинні, вторинні санкції, да? М, Щоб він притримав можливість ударити по господарській частині. Тут і так іще може бути. І не дати там Україні, наприклад, да? І е, плюс до всього цього поки що притримати удар. Притримати у- удар. Тут, тут спрацьовує хитрість. От він якраз о, оцей е, період якраз і знову кажуть, що він хоче йти, йти м, в новий, новий цей м, наступ. І от ті війська, які були в Білорусі на навчанні, вони е, такими з опечаленими мордами лица е, виїжджають зараз з Білорусі і розуміючи, що їх кинуть у саме пекло. Тому е, Трамп, е, так, знаєте, начебто дає йому ще е, деякий період для того, щоб він виконав свої забаганки. Що відбувається? Трансформація. А, Він по-хитрому ще хоче, він ще по-хитрому хоче е, вичавити з України е, закон, трансформувати м, свої досягнення е, на, на Донбасі через закон. Це може бути. Він зрозуміє прекрасно, що він не доб'ється від України, щоб вона відмовилась через Конституцію від цих територій, але щоб, можливо, прийняла закон, я вам уже про нього говорила, трансформувати через закон по-хитрому Україну. Е, Це вичавити із е, Верховної Ради закон, що ці території ніколи не будуть повертатися військовим шляхом. Зрозуміло. Навіть якщо Раша буде розсипатися, так, і в нас будуть можливості забрати ці території, як у, м, наприклад, у Алієва, да? Ну, е, поки- поки що він забрав, то коли Росія не розсипалася, але коли Росія вже була у війні і вона вже не потягне другу, другу, другий фронт, от тоді Алієв і скористався. А Путін, швидше всього, хоче хоча б цей закон вичавити із України, тобто через закон трансформувати по-хитрому, добити, а потім уже мир, а потім уже буде зупинятися. Отже, у Путіна є ще м, е, можливість, ривок один він хоче зробити, і це, цю можливість йому дає Трамп. Отак от. А потім уже буде мир. Да?
Криза, криза неминуча, і це страшний суд. Я вам скажу так, він прекрасно розуміє, що якщо він не зупиниться, ще такий тут варіант може бути е, цього, цього ось, м, цієї комбінації. Тут е, потім уже світ готує, да, світ готує м, рішення, рішення сп- по, по справедливості наказати Росію е, саме страшним судом, а саме економічним е, крахом. Економічним крахом. Він розуміє, що це може коштувати йому економічного краху. Він прекрасно це розуміє і тим м, не менше він все рівно йде на такий крок. Спробувати, м, спробувати захопити ці області і закріпити законом, що їх не будуть швидше всього відвоювати. Ось так. От тому й перестановки. Тому й перестановки там. Він укріпляє, він укріпляє більш е, досвідченішими. Ті, які підтримують війну, які будуть рватися, які будуть е, робити все можливе, щоб м, війна продовжувалася і більш ефективно для Росії ця війна, щоб продовжувалася. Ось так, з цим і пов'язані перестановки у найближчому оточенні Путіна. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.